28 січня. Гладке каміння. Проголошення. Кров Ісуса Христа, Сина Божого, невпинно очищає мене від будь-якого гріха. Те, що людина покаялася у своїх гріхах і проголосила спасіння у Христі, ще не означає, що її характер одразу перетворився. Безумовно, у цей момент починається життєво важливий процес змін. Але для того, щоб ці зміни торкнулися кожної сфери характеру, часто потрібні роки. Коли Давид шукав зброю, щоб перемогти Голіафа, він спустився в долину. Це символ смирення. Там він знайшов струмок і в ньому гладке каміння, потрібне для його пращі. Що зробило ці камені гладкими? Їх постійно омивала вода, і вони невпинно терлися один об одного. Це образ того, як формується християнський характер. По-перше, через безперервне омивання водою Божого Слова. Дивіться до Єфесян 5 розділ 26 вірш. По-друге, через взаємодію у спільності з іншими, де наші гострі краї поступово згладжуються. Ми – живе каміння, яке постійно потребує обточування. Дивіться 1 Петра 2:5. Додам ще одне. Коли Ісус шукає живе каміння для своєї пращі, Він знаходить його у долині смирення, там, де Слово Боже разом із спілкуванням і випробуваннями серед віруючих вже зробили ці камені гладкими. Ознака духовної зрілості – щира любов до інших християн, не лише за те, ким вони є самі по собі, але за те, ким вони є для Ісуса, який пролив за них свою кров. Помолімося. Дякую Тобі, Господи, за кров Ісуса. Проголошую, що смиренно підкоряюся омиванню Твоїм Словом і присвячую себе щирій любові до інших християн. Кров Ісуса Христа, Сина Божого, невпинно очищає мене від будь-якого гріха. Амінь.